Всім привіт! Я дуже часто використовую ось таку резинку. Вона гарно виглядає і мені дуже подобається. Хто зацікавився і хоче спробувати її зв'язати, будь ласка, приєднуйтесь. В цьому відео я розкажу і покажу, як це зробити. І так, це моя чергова робота, жилет, і, звичайно, я почала його в'язати з резинки. Перший варіант, коли ми в'яжемо по колу. Зараз саме такий випадок, це більш простий спосіб, тому що лицьова петля вже перекручена і нам головне пров'язати її за задню стінку, а виворітна петля пров'язується, як завжди. Ще раз показую, виворітну в'яжете, як ви бажаєте, за задню або за передню стінку, а лицьову саме за задню стінку. Ось що ми отримали. А це зворотня сторона. Тепер на зразку я покажу, як в'язати цю резинку, якщо ми в'яжемо не по колу. Це лицьова сторона, і виворітну петлю ми в'яжемо, як ви бажаєте, а лицьову петлю необхідно в'язати за передню стінку. Ось таким чином. Можливо, резинка в'яжеться не так швидко, але вона дійсно гарно виглядає. На зворотній стороні ми лицьову пров'язуємо звичайним способом, як ви бажаєте, а виворітну петлю треба за задню стінку. Ось таким чином. Я сподіваюсь, вам сподобався цей метод і ви і надалі будете його використовувати. А ось і результат. Підписуйтесь на мій канал, і ви знайдете багато цікавих ідей для стильних і гарних светрів та інших в'язаних виробів. Я впевнена, у вас все вийде.